Друзі, всім привіт! Ви на каналі MyChooz, мене звати Макс, і сьогодні я для вас підготував топ-5 студійних моніторів, які можна для себе придбати, які я взяв зі свого власного досвіду. Ці монітори в мене або були, або є, або я на них працював. Якщо для вас топ-5 буде замало, то по посиланню в описі є розширений рейтинг як дорогих моделей, так і бюджетних, там, де ви знайдете і коментарі мої, та характеристики, тому раджу подивитись. Перед початком підпишіться на канал, поставте лайкосик, і я починаю. На п'яту позицію я відніс сюди Yamaha HS5, які в мене стоять ось позаду мене. На ці монітори я робив детальний огляд, за посиланням є. Та що можна, звісно, про них сказати. Ці монітори ви можете знайти як в бюджетних студіях, домашніх або професіональних по всьому світу. Коштують вони лише $230 за штучку. По дизайну та збірочці тут все непогано, монітори виглядають чудово. На мою думку, це найвдаліший дизайн серед бюджетних моніторів, особисто в білому кольорі. Вони виглядають просто бездоганно. По збірочці все добре, матеріал корпусу зроблений з МДФ. Також тут є ще технологія трьохстороннього з'єднання від Yamaha. І самі Yamaha кажуть, що таке з'єднання допомагає більш герметичним зробити сам кабінет монітора та зменшити резонанси цього кабінету. Монітор сам по собі тяжкий, все скручено добре в гвинтами, нічого не відпадає. За той рік, який я їх використовую, в мене все було добре, тому нарікань немає. Що стосується комплектації, тут немає нічого дивного. Монітор приїде у коробочці, там буде лише документація та силовий кабель підключення. Стосовно звучання, тут встановлений 5-дюймовий поліпропіленовий драйвер НЧ та тканевий однодюймовий ВЧ твітер. Посилювач класу D, приблизно по 45 Вт на канал на ВЧ та СЧ. Перед вами зараз АЧХ самого виробника, але таку АЧХ ми не получимо в своїх умовах. Якщо суб'єктивно, по звучанню в цих моніторах досить небагато низу. Вони хоча і по ТТХ вони воспроизводять 54 Гц, проте це не так. Наприклад, в моїй позиції в кімнаті я ці монітори опер на моду своєї кімнати 62 Гц, тому в мене появився цей бас. Проте, коли я монітори двигав ближче до себе, далі від себе, то бас пропадав і все почало звучати десь зі 100-120 Гц, що мене не задовільняло. Тому для моніторів важливо знайти позицію в вашій кімнаті та поставити їх так, щоб АЧХ була більш-менш рівномірною. Стосовно нижньої середини, тут також є проблеми, її недостатньо, можна так сказати. Інструменти не так добре виділяються, мутність, якщо вона присутня в міксу, ти її просто не чуєш, але все, що вище 500 Гц, серединка тут чудово артикульована, всі інструменти відокремлюються друг від друга, тому можна з легкістю як писати музику, так і зводити. Також мені подобається зона харша 4 кГц, яка тут досить ясна, вона тут випечена, на відміну від моїх Dynaudio, тому я тут добре орієнтуюся, і якщо у гітари дуже багато чотирьошки, блін, то значить там її дуже багато. Стосовно високих частот, вони тут м'якенькі, їх тут достатньо, вони відкриті, вони ясні, проте вони не цикаючі, вони не звінящі, вони досить лайтові, до них легко привикати, та деякі користувачі цих моніторів та люди, які вперше їх почули, вони кажуть, що це бездоганно чистий звук, але це не так. Yamaha HS5 – це досить непогані монітори, як перші ваші колонки, вони будуть краще, ніж якісь мікролаби, свени, тому для початку можна їх брати, проте знайте, що басу в них недостатньо. Ідемо далі. На четверту позицію я відніс ADAM T7V, вони вже 7-дюймові. Тут є технологія ADAM, якраз таки ленточний твітер, який дуже багато людей ненавидять, але я до таких не відношусь. По збірочці та по дизайну тут все непогано, дизайн мені подобається, він досить мінімалістичний. Корпус також зроблений з МДФ, все скріплено чудово, на протязі 3 років в мене ніяких проблем не було, я 3 студії змінив, перевозив ці монітори, та навіть з перевезенням нічого не відпало, не пошаталося, я їх навіть продав як нові, так що все чудово. Стосовно комплектації: монітор, коробка, силовий кабель підключення та документація. Стосовно підключень, тут є нам доступний XLR та RCA небалансний, також є два обрізних фільтри низьких та високих частот, та, звісно, кнопочка включення монітора та під'єднання силового кабелю. Стосовно звучання, тут встановлений також легкий поліпропиленовий драйвер NC, який відпрацьовує досить швидко. Коли я вперше ці монітори купив, поставив, включив, то мені зразу припало до вуха те, що вони відіграють досить швидко, хоча це монітори фазоінверторні. ВЧ-драйвер тут встановлений ленточний, в UART технологія від самих ADAM. Також вони казали, що в цій новій ревізії Т-лінійки моніторів вони приміняли технології такі, які використовують для більш дорогих своїх моделей А та S серії. Це не означає, звісно, що там твіттера стають такі, як в S серії. Проте при производстві цих ленточних твіттерів вони використовували технології, які приміняли в S та А лінійки. Перед вами зараз АЧХ від самих ADAM, проте, як я і казав, таке АЧХ у вас в кімнаті не получиться. Моя суб'єктивна думка така: тут низу вже достатньо. Монітори можуть грати від 39-42 Гц, і в моїй кімнаті це було, я їх чув, відчував. Нижня середина тут також є проваленою, проте це є фішкою звучання ADAM. Серединка тут також розбірлива, більш-менш, інструменти відділяються друг від друга, можна з легкістю писати музику, зводити. Проте були в мене труднощі з зоною Харша 2-4 кГц. Вона тут, звісно, провалена, тому що там сходиться кросовер. Але якщо до неї звикнути або відкалібрувати монітори, то буде все непогано. Стосовно високих частот, вони тут відкриті, вони тут ясні, За допомогою ленточного твіттера вони грають чудово. Проте деякі хлопці та мої колеги, які слухали ці монітори в мене, вони казали, що верх досить ясний та дуже відкритий. Тобто зверху було для деяких багато. Проте мені з ним жилося чудово. До нього треба лише звикнути, та все буде добре. Я ці монітори можу рекомендувати навіть людям, які не тільки працюють з музикою, але й просто полюбляють слухати. Якщо ви хочете придбати монітори для того, щоб ви слухали музику, і ви чомусь не обираєте якісь хай-фай колонки, то ADAM T7V дуже чудово для цього підійдуть. Ці монітори дуже яскраві, вони грають чудово, особливо електронну музику, якусь рок-музику, тому можете до них придивитись. Зараз вони коштують майже $250, може трішки дешевше можна знайти, тому це непоганий варіант для покупки. На третє місце я відніс КРК VXT6. Ці монітори я вже взяв на заміну своїх Адамів та попрацював на них приблизно рік чи півтора. Не треба плутати КРК VXT з їх бюджетною лінійкою Rokit. Це зовсім протиполежні монітори, вони відрізняються за всім і особливо за звучанням. VXT6 – це вже досить старомодна модель, якщо так можна назвати. Їх зараз новими досить тяжко знайти. На БУ ринку є, але нові навіть не знаю. По збірочці і складанню. Збірка тут чудова, матеріал корпусу зовнішній з пластику. Це може трошечки відбити охочення їх купляти. Проте внутрішня складова – це, звісно, мабуть, МДФ або якась древесина. Монітор дуже монолітний, він скомпонован дуже чудово, він тяжкий, а це дуже чудово для того, щоб воспроизводити низькі частоти. Та по дизайну тут нема чого сказати. Жовті драйвера, основна фішка КРК. Сам корпус має таку якусь овальну сферичну форму, яка допомагає більш чудово розсіюватись звуковим волнам. Але мінус такої форми – її тяжкувато перетаскувати, брати в руки та таке інше. Стосовно регулювання, там є комбінований роз'єм підключення до вашої звукової карти, тобто TRS 6.3 та XLR. Є багато варіацій різних фільтрів. Також є ще тумблер заземлення монітора та інші налаштування, які дуже добре підійдуть для того, щоб тонко настроїти свій монітор в вашій кімнаті. Стосовно звучання, тут встановлений 6,5 дюймів драйвер кевларовий на досить такому упругому підвісі, та також однодюймовий тканевий шовковий твітер. Особливістю цієї моделі є те, що фазоінвертор встановлений на передній частині, тому вони не так підвержені, якщо ми ставимо їх більш ближче до стінки. Посилювачі тут класу АБ. Стосовно звучання, суб'єктивно, тут дуже багато низу, він Чудовий в тому плані, що він читаємий, він розбірливий, ти чотенько чуєш затухання бочечки. Артикуляція низу чудова, бас відігрує добре. Монітори в цілому можуть прокачати кімнату десь 18 квадратних метрів взагалі на easy. Нижня середина, на відміну Адам та Ямах, вона тут вже більш розбірлива, її тут більше, тому якась мутність при зведенні, наприклад, вокалу, якихось налажування інструментів, якраз таки 200-400 Гц – це та область, в якій скуплюється багато брухту, який нам не потрібен, та КРКшки дають нам право так зробити, щоб цього мусора не було. Серединка тут також непогана, я не можу сказати, що вона тут якась дуже артикульована, проте ти її відчуваєш, ти її чуєш, ти можеш з легкістю робити еквалізацію. Швидкість моніторів непогана в тому плані, що ти чуєш атаку і реліз у компресора. А зона харша тут досить також виражена, як і у Ямах, тому можна орієнтуватися. Якщо багато четвірочки, тобі неприятно, значить там багато четвірочки у гітари, тому можна її прибрати. Стосовно високих частот, вони не такі яскраві, як, наприклад, в тих же Ямахах або Адамах. Вони тут є, вони нейтральні, я навіть можу назвати. Вони не цикаючі також, мені вони, в принципі, сподобались. А за допомогою фільтру на задній панелі можна їх підняти або прибрати. Стосовно високих, я не можу сказати, що вони мені сподобались. Я працював, в мене получалось, так що окей. Ці колонки я не раджу купляти, якщо ви знайшли їх новими, тому що технології йдуть вперед, та краще брати вже більш сучасні моделі з DSP, там, з класу D посилювачами. Ці колонки вже пройдений етап. КРК VXT – це добре, проте я їх не раджу. Ідемо далі. На другу позицію я відніс свою недавню покупку, це Dynaudio BM5A Mark III. Ці монітори вже класом будуть вище, ніж Yamaha, ніж Adam, навіть КРК. Ну, це точно по звучанню так. Стосовно дизайну та збірочці тут все чудово. Монітори зроблені в Данії, не десь в Китаї, Індонезії чи ще десь. Dynaudio – це компанія з Данії. Вони самі производять свої колоночки, самі роблять магніти, самі клеють динаміки, роблять підсилювачі, тобто все. Це контора, яка дуже-дуже поважна в усьому світі. Почитайте, тому що ці хлопці зробили дуже багато в аудіосвіті. Так що по збірочці питань немає. По дизайну він мені також подобається, він мінімалістичний. Матеріал корпусу я навіть не знаю, чи це ДВП, чи це ДСП, чи це МДФ, чи це дошка просто дерев'яна, я не знаю. Проте шпон у неї дуже-дуже красивий, він мені подобається. На задній частині монітора також є всі возможні варіанти фільтрації, низькі частоти, середні, також є фільтр високих частот і ще є фільтр, який відрізає нам бас, low-cut фільтр, для того, щоб ми могли під'єднати, наприклад, сабвуфер. Якщо, наприклад, у сабвуфера нема кросовера. Таке буває. На відміну від попередніх моніторів, тут лише XLR підключення балансне та RCA не балансне. І Те, що мене здивувало, в цих моніторів нема регулятору гейна. Тобто ви налаштовуєте гучність своєю звуковою картою або контролером. Цікава штука, але вона й тут є. Стосовно комплектації немає нічого теж цікавого. Монітор, коробка, документація та силовий кабель підключення. Що стосовно звучання, в цих моніторах стоять 7-дюймовий NC-драйвер або 6,5, ну, в общем, 7 дюймів. Він тут цікавої форми, його ні з ким не спутаєш. Також матеріал цього драйвера, я не знаю, з чого він зроблений, це якийсь композитний, дуже легкий матеріал, та сам хід динаміка дуже великий. І коли я ці монітори включив, почав просто слухати музику, піднавалив, я здивувався. Я думав, що динаміки зараз випригнуть, проте це була для них норма, це в них такий хід. Також встановлений ще шовковий однодюймовий твітер, який ще закритий такими треугольничком. Це не лише захищає твітер, проте використовується як і ще й розсіювач. На задній панелі також уверху стоїть фазоінвертор щільовий, який ще має форму рупора, він там якось дуже цікаво іде в корпус. Посилювачі тут класу D. Та стосовно мого суб'єктивного оцінювання звучання, тут дуже багато низу, монітори можуть грати від 30-ки. Я це заміряв Room EQ Wizard, дивився в тому положенні, де вони в мене стоять. Вони ще в мене стоять на кастомних стойках, які я зробив з МДФ та пісочку. Це тяжкі стойки, які розв'язують монітори та підлогу. І Room EQ Wizard мені показав, що мої монітори грають 30 Гц. І я охерел з того, що у цій коробочці, які навіть по розміру трішки менше, ніж в XT, КРКшки, вони навіть, мабуть, трішки менше, ніж Адами. Проте технології, проте інженерна оця думка, яка їх зробила, вона заставила ці колонки звучати так низько. Тому басу тут досить, він зрозумілий, він розборчивий. Мої мікси почали получатися понизу більш злагоджені. Транслювання цього міксу також на інші системи було чудовою, тому що раніше, коли я працював на Адамах та КРК, я робив мікс, слухав, в мене в студії все чудово, все мені подобається, але потім, коли я там іду в машину або десь на якусь площадку, якусь концерту на великій акустики слухаю, і я відчуваю те, що ага, знизу можна було б ще попрацювати, зробити його більш об'ємніший, ну, більш низастий, ну, тобто гучніше. З Dynaudio такого нема. Вони мені показують те, що є, і потім я, коли слухаю в інших умовах, то воно так само, як і в мене в студії. Нижня серединка в моїй кімнаті, вона тут получилась з таким горбильочком. На цю нижню середину впливає сама кімната моя, де монітори розташовані. Стосовно самої середини, вона тут артикульована, вона тут Вона тут остріша, бистріша, ніж в КРКшках та Адамах. Я навіть набагато менше став користуватися еквалайзерами, тому що я все чую. А зона харша тут трішечки провалена. Двушечка тут провалена і за кросовера, тому я іноді переключаюсь на свої Ямахи, в яких таких проблем немає. Проте я також до цього звик і мені це не мішає працювати. Високі частоти тут не яскраві, ну навіть не знаю, вони, звісно, яскравіші, ніж у КРКшок. Все-таки, да, вони яскраві, вони відкриті, вони воздушні, ти все відчуваєш, навіть затухання реверів якихось, якщо ми говоримо про сибілянти, про якісь резонанси на високих частотах, вони тут відчуваються, і ти чуєш точно, це резонанс, це сибілянта чи це ні. Тому зверху в мене проблем немає. Та і в цілому монітори за свої гроші, вони зараз коштують приблизно там 350-400 доларів за монітор. Вони грають на ці гроші, і мені навіть здається, що вони грають більш дорожче, ніж вони коштують. Ну і звісно, ці монітори вже треба брати для тих людей, які попрацювали на якихось бюджетних моніторах, які хочуть на щось пересісти подорожче. Dynaudio BM5A, вони дуже недооцінені в нас в Україні, проте в Європі ці монітори та компанію Dynaudio дуже поважають, і це не дарма. На першу позицію я поставив вже дорогі монітори за 3,5 тисячі доларів від компанії Neumann, модель KH310. Ці монітори стоять в другій студії, в професіональній, не в моїй домашній, де я іноді буваю, де я іноді можу працювати. І там ці монітори встановлені парою, звісно, та мають ще сабвуфер, також Neumann 750, тобто full range, так називаємий. Ці монітори вже закритого типу, це закритий ящик, це допомагає їм відпрацьовувати досить швидко та точно і без лишнього гулу, який може зробитись, наприклад, в моніторах з фазовоінвертором. Монітори трьохполосні, тут є NC-драйвер, SC-драйвер та ще й високочастотний твітер. По дизайну ці монітори виглядають чудово, та взагалі компанія Neumann колись в свій час викупила компанію, яка називалась Klein Hummel. Якщо ви цю компанію знайдете, то ви побачите їх монітори і ви зразу проведете паралелі між Neumann KH310 та монітором, який випускала Klein Hummel. Вони дуже схожі, і це не дивно, тому що компанія Neumann цю компанію викупила, потім вона переробила ці монітори та нароботки, яка робила Klein Hummel, і випустила свою лінійку. Там досить заплутана історія, якщо вам цікаво, то почитайте на сайті Neumann, це все є. Стосовно збірочці та дизайну, монітори мають монолітну структуру, монолітну форму, все зроблено чудово, по збірочці питань немає, за свої гроші воно все коштує. Також по дизайну ви можете бачити, що монітори мають якісь аеродинамічні форми, якісь такі вирізи, це все Зроблено для того, щоб фізично звук розпространювався так, як потрібно в просторі. Стосовно підключення, доступно нам, звісно, по аналогу. Також є багато фільтрацій різних, які ми можемо використовувати для того, щоб налаштувати монітори під нашу кімнату. Звісно, для цих моніторів треба не просто кімната пуста, а підготовлена кімната. Не отака домашня студія, як у мене, а проработана фізично професіоналами, інженерами-акустиками, з плаваючим полом, розсіювачами і так далі. Тоді ці монітори будуть звучати так, як потрібно. Стосовно звучання. Коли я ці монітори почув, то я, звісно, включав свої мікси, які я робив вдома, ще не на Dynaudio, а на Адамах та КРКшках. Я зразу відчував те, що я знизом трошечки ошибався. Його було недостатньо, те, що я і казав. Також я досить промазував з сайдчейном. Я дуже перетягував реліз. Тобто в мене бочка клацнула, ще якась пауза трішечки, і потім вступає бас. В мене в кімнаті мені здалося, що все окей. Проте ми ж не забуваємо про waterfall, який у нас є. А в нормальній кімнаті такого не буде. І тому це я відчував. Монітори грають швидко, особливо по низу. Як я й казав, там full range, якщо у нас є ще сабвуфер, неважливо, Ноймановський 750 або ні. Якщо ми маємо full range, то ми, звісно, чуємо 20-20. Стосовно нижньої середини, тут також все непогано, за що того, що монітори трьохполосні, там більш детально все розподіляється по полосам, та ми відчуваємо все те, що нам необхідно. Двохполосні системи, вони чудові, проте не такі детальні, як трьохполосні. Нижня середина розбірлива, вона детальна, інструменти відокремлюються. Якщо є якийсь мотлох, який треба прибрати, вони це покажуть. Стосовно середини, звісно, вони артикульовані, монітори за рахунок того, що закритий ящик, вони відпрацьовують швидко, можна з легкістю налаштувати атаку, реліз, компресор, на це не тратиться велика купа часу. Ти сразу це все чуєш. З приводу еквалізації у мене також не було проблем. Я брав свої стеми, приходив туди з ноутбуком, відкривав проект і просто робив стем-мастеринг, який потім звучав чудово. Високі частоти мені верх понравився і немає ніяких питань до нього взагалі. Це найчудовіші монітори, які я слухав, які я бачив, тому я їх і поставив на першу позицію. Так, ці монітори треба, як я і казав, ставити тільки в профстудії, в підготовлені приміщення та брати людям не початківцям, не таким домашнім звукарям, як я, а вже професіоналам, які пройшли певний шлях в професії. Вибір моніторів – це річ індивідуальна, вони можуть вам не сподобатись, проте я був у захваті. Якщо вам сподобався мій суб'єктивний відосик, без всяких якихось там занудних фразочок, а от сама моя думка, то поставте лайкосик, напишіть в коментарях. Якщо це була повна хрень, то, чуваки, напишіть, і я буду робити відосики не такі суб'єктивні, не такі бла-бла-бла-бла-блашні, от як можна сказати так. Розповідайте, які монітори є у вас, Мені цікава ваша думка, та які можна було би вставити в мій топ, якщо так є. Проте, як я і казав, в цьому топі лише ті монітори, які в мене були або з якими я працював. З вами був Макс, це канал MyChooz, і всім пока.